Якщо ви знаходитесь в стані сильного та тривалого стресу, то з великою ступеню ймовірності в тому чи іншому вигляді вам вже знайомі або синдром хронічної втоми, або інші характерні для вигоряння відчуття та стани. Власне, якщо ви живете в Україні, ви майже гарантовано вже тривалий час знаходитесь саме в цьому стані. Чекати, коли зовнішні обставини зміняться на краще і буде можливість відновитися та прийти в себе, точно не варіант, бо до цього ще треба дожити як мінімум, а як максимум ще й зробити максимально можливий внесок в нашу перемогу. Тому потрібно розуміти, по-перше, сам цей стан, що це таке, а по-друге, як з нього самостійно виходити. Зараз зовсім трохи теорії, потім обов'язково практика, і я обіцяю, що ваш стан покращиться. Отже, які симптоми характерні для вигоряння? Це фізичні проблеми, відчуття втоми та нестача енергії, головні болі, м'язеві болі, проблеми зі сном, зниження імунітету та часті захворювання, зміна апетиту та ваги, проблеми зі шкірою, зниження лібідо. Друге – це психологічні симптоми. Це емоційна нестабільність, відчуття безнадії, безпорадності, відчуття постійного стресу. Також це може бути втрата інтересу до роботи, хобі, життя. Життя, в принципі, стає більш сірим та менш яскравим. Також це зниження мотивації та взагалі бажання чогось досягати або просто робити. Третє – це ментальне виснаження. Це труднощі з концентрацією та прийняттям рішень, забудькуватість та зниження продуктивності. Це відчуття роздратування та цинізму щодо роботи або особистих обов'язків. Четверте – це соціальні наслідки. Це може бути відчуження від колег, друзів та сім'ї, зниження здатності до емпатії та співчуття. Це може бути відсутність бажання взаємодіяти з іншими людьми в принципі. Ну що, впізнали себе? Коли виникають подібні прояви та стани, дуже важливо розуміти, що причина перш за все у виснаженні вашої нервової системи і психіки та у вмінні або насправді відсутності цього вміння керувати своїм станом, відновлюватись та протистояти стресу. І шлях до виходу з цього стану у вмінні швидко, якісно та глибоко відновлюватись. Традиційні рекомендації щодо відпочинку, переключення уваги, прогулянок та інших чудових речей в умовах війни та постійних відключень світла дають, ну, дуже такий собі результат. Тому, перш за все, все впирається саме в наші практичні навички. Тому правильне тренування – це наше все. Перед тим, як почати практичну частину, перше, я запрошую вас доєднатись до нашого збору на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О з Києва, що боронить нас на напрямку Часів Яру. Друге, також, якщо ви розумієте важливість саме системного та комплексного підходу до покращення свого стану, ви можете пройти наші короткі курси «Сон» та «Хребет Лайт». І якісне покращення стану вам буде гарантовано вже буквально з перших занять. Посилання в описі до цього відео. А зараз обов'язково зробіть цю техніку разом зі мною, щоб відчути повноцінний результат. Займіть максимально зручне положення. Це може бути положення стоячи, сидячи або лежачи. Відчуйте власне тіло. Можете прикрити очі. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки рівномірно розподіляється вага, тонус, об'єми в тілі.
Наскільки е, симетричним ви відчуваєте власне дихання справа та зліва. Так само зверніть увагу на те, в якому вихідному стані ви зараз знаходитесь. Це більше про нормальний стан, про втомленість або збудженість. І ще обов'язково зробіть тестові рухи для того, щоб більш повноцінно оцінити ті зміни, які з вами зараз відбудуться. Витягніть вгору ліве вухо, витягніть вгору праве вухо. Порівняйте рухомість справа та зліва в шиї і зверніть увагу на амплітуду цього руху. Так само витягніть вгору ліву руку, витягніть лівий бік і витягніть вгору праву руку, витягніть правий бік. Так само порівняйте відчуття справа та зліва і порівняйте рухомість. І ще можете витягнути руки в боки і зробити оберт ліворуч, і зробити так само праворуч. І так само запам'ятайте амплітуду та відчуття, з якими ваше тіло пішло в цьому напрямку. А тепер просто робіть за мною. Руки як вам зручно. Я буду тримати таким чином, щоб ви просто краще бачили, що відбувається. Ви можете робити саме так або зайняти будь-яке інше положення для рук. Під час видиху ми рухаємось та дихаємо максимально плавно та повільно. Під час видиху ми повільно-повільно, плавно-плавно згинаємо пальці правої долоні в кулак, але ну, без напруження. Під час вдиху ми максимально плавно, так само і повільно розгинаємо пальці правої долоні. Так само ліва рука. Видих, згинаємо пальці, вдих, розгинаємо пальці. І тепер максимально в плавному і повільному ритмі. Видих. Згинаємо пальці правої долоні, правої руки, вдих, розгинаємо. Видих. Згинаємо пальці лівої руки. Вдих, розгинаємо. Видих. Згинаємо пальці правої руки. Вдих, розгинаємо. І ми продовжуємо робити цей рух. Коли руки втомляться, якщо ви тримаєте їх а, отак, як я, просто можете їх опустити і просто продовжувати рухатись далі. На що важливо звернути тут увагу? Тільки, будь ласка, продовжуйте робити вправу. Перше. Максимально плавний та повільний рух. Друге, ви можете почати розтягувати додатково видих, і це може дати ще більш яскраво виражений результат у вигляді розслаблення. Третє, рух обов'язково має бути синхронізованим з диханням. Четверте, дозвольте собі залишитись в стані, коли ваші очі або повністю постійно закриті, або принаймні періодично закриваються для того, щоб ви могли більш глибоко зануритись у власні відчуття. І оце дуже важливо. Поки ви це робите, дайте собі можливість сканувати тіло, просто е, досліджувати власні відчуття, які у вас виникають. І насправді ви помітите, що насправді дуже багато чого змінюється. В тілі виникає відчуття розслаблення, в тілі може виникнути відчуття важкості. В тілі може виникнути відчуття приємного тепла, приємного розширення, може виникнути відчуття якоїсь вібрації, гудіння або пульсації. Десь може бути якісь мурашки, якесь свербіння. Відчуття можуть бути дуже-дуже різними. Так само зверніть увагу на те, що поступово по мірі зростаючого розслаблення у вас сповільнюється дихання. Відповідно, сповільнюйте дихання і, відповідно, так само сповільнюйте рух.
Також е, уважно відстежуйте, як змінюється ваш внутрішній стан. Наскільки ви відчуваєте, що поступово, насправді дуже швидко, ви починаєте розслаблятись та заспокоюватись. І спочатку це може бути досить глибоке розслаблення, у вас може виникнути позіхання, це нормальна початкова фаза відновлення нервової системи. І, до речі, це каже про те, що ваша нервова система дійсно сильно вже втомлена і вона потребує відновлення. Потім, коли ви досягнете максимально глибокого розслаблення, ви відчуєте, що навпаки ви починаєте виходити в тонус. Це відбудеться не відразу і не у всіх, але з часом це точно буде відбуватись, і це стане можливим лише тоді, коли ваша нервова система достатньо відновиться. Насправді вже достатньо. Скоріш за все, ви вже зараз відчуваєте, що ви досить якісно розслабились, ваш стан збалансувався, а цей рух робити далі, скоріш за все, зараз вже не хочеться. Ви можете прикрити очі, знову ж таки, якщо вони були відкриті, і знову просканувати тіло, що змінилось у ваших відчуттях. Наскільки зараз ви відчуваєте більше балансу та симетрії в тілі справа та зліва. Наскільки зараз ви відчуваєте більше важкості у всьому тілі, більше розслабленості, більше тепла. Наскільки, можливо, зараз ви відчуваєте більше об'ємності у вашому тілі. Наскільки зараз ви відчуваєте своє дихання більш розслабленим, більш повільним, більш комфортним, і наскільки більш спокійним та розслабленим так само ви відчуваєте себе всередині. І варто зробити знову а, тестові рухи. Просто порівняйте те, як рухалось ваше тіло до та після, бо це насправді дуже важливо. Витягуємо ліве вухо вгору, витягуємо праве вухо вгору. Чи відчуваєте ви, що амплітуда стала більшою, а рух став більш а, симетричним? Так само ви можете витягнути ліву руку вгору, витягнути лівий бік і правий бік. І так само порівняйте відчуття справа та зліва і порівняйте їх з тим, як це було на початку. Скоріш за все, симетрії стало більше і амплітуда стала більшою. Так само ви можете винести руки в боки і повернутися до кінця ліворуч, і повернутися до кінця праворуч. І так само, можливо, ви помітите, що ваша рухомість стала більшою. Про що це говорить? Це говорить про те, що збалансувалась робота ваших півкуль мозку, власне, покращився стан мозку, покращився зв'язок між мозком та тілом, периферією. Відповідно, ну це насправді найважливіша запорука нашого здоров'я. І як наслідок у вас оптимізувався або нормалізувався тонус ваших м'язів. Відповідно, так само навантаження на хребет, суглоби, внутрішні органи, судини, нерви теж стало більш оптимальним. І це дуже важливо. Це оптимальний стан і для початку робочого дня, і для того, щоб заходити у нічний сон та відпочинок, або перед початком тренування, якщо ви робите щось активне. Це завжди буде дуже корисно. І так само дуже важливо це робити завжди під час або після стресової ситуації. Це допоможе вам набагато якісніше і швидше відновлюватись та долати стрес. Як змінився ваш стан?
Обов'язково напишіть про це в коментарях. І я знов запрошую вас доєднатись до нашого збору на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О з Києва, що боронить нас на напрямку Часів Яру. Також, якщо ви розумієте важливість саме системного та комплексного підходу до покращення свого фізичного та психологічного стану, ви можете пройти наші короткі курси «Сон та хребет Лайт». І якісне покращення вашого стану вам буде гарантовано вже з перших занять. Посилання в описі до цього відео.